Замовлення для Вероніки від luckybits. Вона замовила сюрприз пакети з браслетами в розмір S 5 штук. Перший браслет. Вау, який гарний. Другий. Третій. Обожнюю рожевий колір. Четвертий. Вау, які вони всі різні. П'ятий. О, тут є подарунок, ще один пакет. Вау, вона щаслива, ще один пакет. Вау, який гарний браслет. Вийшло 7 браслетів. І в подарунок дві підвісочки. Можна причепити на браслетик, а можна на ключі, чи на рюкзак, чи на пенал. Спакуємо. Вітаю тебе, Вероніка, і чекаю наступних замовлень. Сюрприз замовлення для Яни. Нам потрібно 11 пакетів з браслетами. 5, 6, 6. 5. Вау, який браслетик з сердечком. О, шармік! Це означає, що ми беремо ще один пакетик. Вау, ще один шармік! Ще один пакетик. Вау, який гарний браслет. Ого, яка вона щаслива дівчинка. Ще один пакетик в подарунок. Вау! Ніжний фіолетовий браслетик. І ще один подарунок. Ого! Який гарний, дивіться. Ще один. Вони всі такі різні. З метеликом. І ще один метелик. Два браслети для найкращих подружок. Вау, ще один подарунок.
Такого ще не було браслету, дуже гарний. А цей просто любов. Подаруночки. Їх можна чіпляти до браслетів, ці шарміки, або до чогось іншого, до ключів, до рюкзака, до пеналу, до чого захочеться. І спакуємо браслети. У нас є такі гарні мішечки. В один точно все не влізе. Візьмемо ще один. Замовлення можна зробити в Дірект тут або у нашому інстаграм. Нехай щастить! Замовлення для Вікторії. 11 сюрприз пакетів з браслетами. Плюс ще один пакетик. Плюс ще один пакетик. Плюс ще один пакетик. Плюс ще один пакетик. Давайте спакуємо замовлення. Ці підвіски можна чіпляти на браслети, на телефон або на ключі.
Зберемо замовлення для Віолети від luckybits UA. Вона замовила 5 сюрприз пакетів з браслетами. Плюс ще один пакет. Дякую, Віолета, за замовлення. Нехай щастить тобі.